Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на 17 та 18 січня 2025 року. Сьогодні 17 та завтра 18 січня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. А це значить, що наступив добрий час для того, щоб посіяти насіння квітів на розсаду, а комусь і можна у відкритому ґрунті під сніговий зробити посів. Можна працювати в кімнаті з розсадою квітів, пікірувати, перевалку робити. А також можна провести посів насіння кропу у відкритому ґрунті. Сприятливий час для укорінення живців, для пересадки кімнатних рослин. Ефективними будуть поливи та підживлення будь-якими добривами 17 і 18 січня. Але не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 17 та 18 січня несприятливі дні для збирання врожаю на тривале зберігання для теплих країн, а також для різних заготівель, для тих, хто живе в будь-яких країнах і займається заготівлями продуктів тваринництва, птахівництва, риби. Важливо для здоров'я на 17 та 18 січня 2025 року. Це дні діви, тому під час харчування потрібно використовувати роздільне харчування. І їжу приймаємо маленькими порціями. Не можна використовувати для харчування макаронні вироби. Що ж готуємо смачного та корисного? Для цього нам треба буде мати молочні продукти, крупу гречку, пшоно, овес. Ми повинні обов'язково використовувати для приготування картоплю, моркву, цвітну капусту, редьку, зелені вітамінні культури. Їмо волоські та інші горіхи, дуже корисні цитрусові фрукти, яблука та гранати саме в дні Діви. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння всім вам, шановні наші підписники та глядачі. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту, щастя вам людського та здоров'я вам міцного. Зустрінемося ввечері, а поки що тепла та затишку у ваших оселях.